Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як безболісно та м'яко справитися з нагрубанням молочної залози, коли у вас прийшло молочко. Перше, що потрібно зробити, це м'який лімфодренажний масаж. Ми беремо і відганяємо лімфу в сторону під пахви до периферії. На протязі 5-7 хвилиночок ми робимо лімфодренажний масаж. Далі знімаємо тиск з ареоли, втискаємо гарненько і тримаємо біля 1-2 хвилиночок. Далі пальчики змінюємо. Пробуємо трішечки підсідити, щоб пом'якшити ареолу. Коли ви відчуваєте, що ареола вже не така напружена, тоді ми беремо і прикладаємо малюка. І стараємось, щоб він лежав у вас не на руці, а на вас. Трішечки подалі і розслабляємося. Якщо у вас дуже болісні відчуття, ви можете прийняти ібупрофен або парацетамол, він сумісний з грудним вигодовуванням. Також, якщо випадком у вас не виходить прикласти малюка, ви можете підсіжувати до полегшування, стіджувати молочко молозиво в ложечку і годувати малючка. Я бажаю вам м'якого початку та завершення грудного вигодовування.